Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. Продовжуємо досліджувати Натлан, і в цьому відео покажу, як і де знайти усі приховані досягнення Натлану п'ять крапка п'ять. Перелік усіх досягнень та таймкоди можна знайти у описі до відео. Приємного перегляду! Почнемо з першого досягнення під назвою Абсолютне тепло. Це прихований квест, і на мінімапі він не відображається до тих пір, поки ви не наблизитесь до цієї локації. Для того, щоб відкрити досягнення, треба поговорити з ен пі сі та розблокувати усі флогістонові гейзери навколо джерела, щоб повернути йому гарячу температуру. Якщо виконувати завдання звичайним чином, то ви розблокуєте лише чотири гейзера. Але для отримання досягнення треба розблокувати усі п'ять гейзерів навколо джерела. Наступне досягнення – екстрене гальмування в стилі Тетеокан. Для виконання цього досягнення потрібен татанказавр, Вереса чи Іансан. Треба знайти гірського тхора і дочекатись, коли в нього буде анімація Соніка. В цей момент треба його збити за допомогою скіла, і ви отримаєте це досягнення. Ще одне досягнення пов'язане з тхором – два тхори в тренчі. Або все-таки три. Для виконання цього досягнення йдемо у нову локацію в позначене місце на мапі. Там ви знайдете тхора, якого треба просто вбити. До речі, чому тхори в тренчах? Це цікава відсилка. Є вислів англійською «Two kids in trench coat» або «Дві дитини у тренчі». Зазвичай так називають когось або щось, що намагається виглядати тим, чим не є. Наприклад, двоє дітей, одягнені у тренч, які намагаються маскуватись під дорослого. Під час бою з'явиться другий тхір, тому і така назва. Тхір ніби був один, а насправді їх там двоє. І імена у них відповідні – Тріксі та Стелсі. Тріксі від слова tricky – хитрий, а Стелсі, яка ховалась, від слова стелс – скритність. Досягнення «Натисни кнопку самознищення». Це досягнення пов'язане з новим босом – лавова статуя дракона. Для отримання досягнення в цього боса під час бою треба два рази заповнити шкалу піроатаками, доки він не впаде. Як тільки ви виконаєте всі умови, досягнення буде отримано. Досягнення свідчення геройства. Йдемо у поселення громади достатку, до тотему репутації. За сценою ми побачимо сходи, біля яких є величезні горни. Для отримання досягнення треба подути в кожен горн в певній послідовності.
Вбивця – це ти. Для виконання досягнення треба трошки поговорити з різними ен пі сі у поселенні громади достатку. Зробити це можна в будь-якій послідовності. Перший ен пі сі Ішкатель розповість про шаленого татанказавра, який зламав паркан. Другий ен пі сі Шоктлі розповість про татанказавра, який вдерся на склад і там все розкидав. Третій ен пі сі Шона також розповість про оскаженілого татанказавра, який вдарився в огорожу і розтрощив її. До речі, про назву. Нікого насправді не вбивають, просто це відсилка до того, що порушником спокою в лапках вбивцею виявився той, на кого менше всього очікував. В кінці ми знайдемо того, хто винний у цьому безладі – маленький та милий татанказавр Пісаса, який зовсім не виглядає тим, хто міг все це вчинити. Для отримання досягнення з ним треба поговорити. Досягнення «Веселі та гарячі ніжки». Відправляємось у місце, вказане на мапі. Там ми знайдемо камеру. Перевіряємо її і дивимось останні зроблені нею фотографії. Далі знов взаємодіємо з камерою, і після цього починається землетрус, виверження вулкану і дощ з пінгвінів. На цьому місці з'явиться скриня, і ви отримаєте досягнення. До речі, назва досягнення є відсилкою до мультфільму «Веселі ніжки» про пінгвінів. Наступне досягнення – Чому це завжди статуя механізм? Можливо, ви цього не помітили, але під час виконання основного завдання залишається маленький механічний дракончик, який допомагав нам у проходженні квесту. Його можна підібрати після завершення квесту. Далі телепортуємось у стародавні руїни. В самому кінці зали стародавніх руїн є постамент, на який треба встановити дракошу. Після цього ви отримаєте досягнення, а також відкриється прихований прохід, за яким ви знайдете скриню. Досягнення Тіні велетнів. Для отримання цього досягнення треба пройти невелике випробування на острові.
Для легшого проходження треба поставити нічний час. Коли з'явиться лабіринт, треба пройти його, оминаючи світові кола і вибухівку. Після проходження активуємо механізм, лабіринт зникає, і тепер нам треба вбити механічного дракона-ідола. Для того, щоб його вбити, треба наступати на світове коло, щоб механізми атакували його. Як тільки ви вб'єте дракона, ви отримаєте досягнення і скриню. Досягнення «Самотній вартовий». У прихованій печері, яку ми відкривали в попередньому відео, страж, механічний дракон, приніс нам звичайну скриню. Відкриваємо її і чекаємо, коли дракон з'явиться знову. В другий раз він принесе нам вишукану скриню. Забираємо і її теж і чекаємо чергової появи дракона. Як тільки він винирне з лави, натискаємо «Старт», і уся лава у залі стане кам'яною. Розбиваємо усе скілом татанказавра і торкаємось дракона. Після цього він відкриє нам золотий візерунок. Активуємо його і відкриваємо прохід до скрині, яку теж треба відкрити. Після відкриття скрині маленький дракон активує великого. Для отримання досягнення треба залізти на дракона і трошки покататись на ньому. До речі, цей дракон також відкриє нам флогістоновий потік, влетівши у який можна зібрати пірокул, який знаходиться високо вгорі. Вівтар Токсіухмольпілі – коротеньке досягнення, яке можна отримати під час збору пірокулів. Високо вгорі від телепорта летимо на схід до піку вулкану. Там ми знайдемо пірокул. Досягнення буде отримано одразу після наближення до верхівки. Досягнення «Я швидкість». Для отримання цього досягнення треба пройти випробування майстра громади достатку на ім'я Урубамба з найвищим рангом, але він буде недоступний до тих пір, поки ви не повернете вісім татанказавренят назад у табір. Знайти їх можна у наступних локаціях. Перші три сидять на платформі, яку треба збити. Ще за одним женеться хілічурл. Вбиваємо його і рятуємо тотанказавриня.
Наступного треба врятувати від цілої групи хілічурлів. Одного хілічурли заточили у клітку. Вбиваємо їх усіх і звільняємо малечу. Ще одного можна знайти біля нового маніду у вигляді матадора. Останній татанказавр грається у квача з тепетлізавриком, якого треба схопити, щоб повернути їх обох у табір. Коли всі вісім повернуться у табір, Урубамба звільниться і можна буде пройти в нього випробування. При завершенні випробування на ес ес ранг розпочнеться розмова, і Урубамба запропонує зробити групове фото на фоні вулкану. Досягнення отримано. Жага заврійської швидкості. Для отримання цього досягнення треба пройти усі три випробування громади достатку з найвищим рангом. До речі, перший майстер, в якого можна пройти змагання, буде відсутній до тих пір, поки ви не виконаєте завдання з гарячими джерелами, про яке я казала на початку відео. Коли всі три випробування будуть пройдені на ес ес ранг, ви отримаєте досягнення Жага заврійської швидкості. Останнє в цьому відео досягнення – Ода Туймані. Це досягнення можна отримати після того, як ви пройдете усі квести з паломницьких хронік. А це означає, що треба пройти усі квести, пов'язані з персонажами із племен Натлану, хроніки племен, а також основні світові і сюжетні ланцюжки квестів Натлану. Якщо ви пам'ятаєте, ГГшки давали сувій, у якому записували усі спогади для того, щоб ми могли отримати стародавнє ім'я. До проходження основного сюжетного квесту Ода Воскресіння цей сувій виглядає ось так. Після проходження Оди Воскресіння вигляд меню змінюється на такий. Коли ви пройдете усі квести, просто відкрийте меню паломницьких хронік і отримаєте автоматично це досягнення. На цьому все. Дякую за увагу і сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікаве. Чекайте на нові відео по збору пірокулів та скринь. Всім па-па! І до наступного відео!